Усім привіт! Ми з вами в Лейпцигу і в одному дуже прикольному місці, але перед тим, як я його покажу, я розкажу історію. Отже, 1813 рік, армія Наполеона хоче влаштувати на німецьких землях фінальну битву, тому що вже трошки почали получати. І біля Лейпцига вони обирають майданчик, де має статися вирішальна битва між військами Наполеонівської армії, союзниками і їхнім ворогом. В результаті тут гине, за різними оцінками, від 85 до 110 тисяч воїнів. Це вважається однією з найбільших битв по втратах, по чисельності людей до Першої світової війни. Це так звана битва народів. До сторіччя цієї битви було зведено ось цей пам'ятник в 1913 році. Це дуже таке гарне, монументальне щось, що свого часу, до речі, дуже любив Гітлер. І тому ще були такі думки, чи варто його зберігати, чи, можливо, його варто все ж таки знищити. Ну, от зараз ми трошки це подивимося. Отже, битва народів, де воювали німці з обох боків. І отаке вшанування пам'яті, яке триває досі. Отже, вхід. Бачимо, що тут над входом стоїть архангел Михайло. Михаїл, який вважається покровителем німецького війська, ну і українського, до речі, також. Вся ця тевтонська композиція, лицарі, все таке моцне, звісно, що давала опору Третьому рейху. Повторюся, Гітлер дуже любив цей пам'ятник. Дивіться, яке все мощне, лицарі, всі діла. Зараз підемо всередину і подивимося, що там. Оце ми зараз піднімаємося ліфтом. Раніше тут були тільки сходи.
Zweites Obergeschoss mit Blick in die Fundamentgewölbe.
Дивіться вже, скільки ми їдемо, піднімаємося кудись в ліфті. Ну от, будь ласка, основна зала. Дивіться. Тут воїни, яких ми бачимо, і далі фігури чеснот на горі. Там щось. Їх чотири, наскільки я пам'ятаю. Зараз дві не видно, бо з цього боку. От. Там щось сміливість, порядність, всі інші речі.
Ну, звісно, якщо тут проводити якісь серйозні заходи для війська, то воно виглядає дуже і дуже серйозно. От уявіть, який стіл тягали за собою з Наполеоном, щоб людина могла нормально воювати. А ви тут починаєте. Таке, не таке. І ось ми виходимо на горі. Дивіться, яка в нас краса. Ох, як ми, як справні тевтонські лицарі, шуруємо на балконі навколо цієї краси. Якщо чесно, то піднімаючись сюди, провтикався ліфт десь. І 250 ступенечок довелося пройти пішки. Але так сказати, щоб я шкодую, то й не шкодую. Отака краса. Над нами вон там ще одна краса. Ну, одним словом, Гітлер мав смак. Місце, де була ставка Наполеона, позначене його шляпою. Он здалі, бачите, трохи видніється наш, де ми щойно були. Пам'ятник битві народів. Це тут був Наполеон в той час. Щоб ви розуміли, будували це все не багато, ні мало 16 років. Ну, воно зрозуміло. Було чим зайнятися, одним словом. Так що будете біля Лейпцига, не минайте, воно того варте.
Deutschland, das heute kennen als Nationalstaat. Sicherlich, Sie kennen es vielleicht bestimmt aus dem Geschichtsunterricht, wird immer so mit dem Begriff des Flickenteppichs umrissen, ne? Das ist viele Einzelsteine.